Планів, скільки мрій, скільки ідей, скільки вона жила допомогою військовим. Кожного дня робила їм свята. Ну, просто неймовірна людина. Дуже шкода. Ми, ну, з нашими хлопцями від спортивного клубу «Адреналін» ну, будемо намагатися увіковічити її ім'я, ну, зробити все, щоб її справа продовжувалася. Всім мої співчуття, ну, це просто невосполнима втрата. Дуже шкода. Але Анічка, знаючи її, вона б не хотіла, щоб ми там плакали, скарбили. Вона б хотіла, щоб ми продовжили жити і продовжили її справу. Вона дуже чекала перемоги, дуже чекала. Вона кожного дня 24/7 була з хлопцями, з військовими на зв'язку. Все, що могла, робила з останніх сил, ну, просто жила цим, жила перемогою. І бажаю всім нам перемоги і пам'ятати Аню такою, як вона була з нами. Дякую всім.